Україна не Росія. Таку книжку колись написав президент України Леонід Кучма. Але чи правда це є? Поміркуємо про це. Існує така держава. Поки що існує таке державне утворення, як Російська Федерація. І тою клятою Російською Федерацією керує Пукін. Того Пукіна населення тої клятої Російської Федерації боготворить. Вони його реально вважають наступником Бога на землі або і Богом. А всіх своїх проблемах вони звинувачують кого завгодно. Там якихось депутатів, корупціонерів, ну, звичайно, українців, європейців чи будь-кого іншого, але не Бога, не Пукіна. Бо Пукін, Бог же ж безгрішний, Бог без гріха. Звичайно, що ми дивимося на цей цирк і ми сміємось з того, бо ми ж то знаємо, що Пукін і його шобло просто тупо стригуть тих баранів. А ті барани і раді старатися. А що ж в Україні? В Україні зараз триває війна, і у нас є ЗСУ, у нас дуже великі проблеми є в Збройних сил України. Це природньо, проблеми є завжди, вони будуть. Проблеми породжує саме життя. Поки будь-який організм живе, доти там є проблеми. І проблеми потрібно вирішувати їх. Треба озвучувати і вирішувати. Але ми бачимо реакцію на допис Мар'яна Безугла, яка нічого такого не написала, сильно написала, що існують якісь певні проблеми. Про це ми бачимо щодня, коли включаємо будь-якого, візьміть собі, будь-хто візьміть телефон і погортайте стрічку, і ви побачите, що проблеми в ЗСУ глобальні існують. Нестача тих турнікетів, машин, медицини, корупція в ТЦК, то корупція в тих лікарських комісіях, ну, звичайно, що брак боєприпасів, фактично відсутність військово-промислового комплексу України, корупція на постачанні продуктів, ну, безліч, а мобілізація та ганебна, фактично сафарі, що працівники ТЦК їздять на бусиках і вилаплюють по вулицях сіл і міста випадкових людей і мобілізують їх. Ну, бідних людей, вони не їдуть ні в Буковель, ні не хапають якихось солідніших людей, багатших людей, бо там страшно. І тому мобілізують лише простих людей. Та й інші проблеми є безліч. Ми повинні це розуміти. І проблеми потрібно озвучувати і їх вирішувати. Бо якщо ми проблеми озвучуємо, якщо ми проблеми вирішуємо, то ми робимо сильніші наші Збройні Сили України. Ми їх вдосконалюємо. А якщо ми проблеми будемо замовчувати, а тих, хто рот відкриває, попросити замовчати, відповідно, проблема залишається. Відповідно, ми сприяємо тому стану речей, який є зараз, сприяємо тим корупційним схемам, які існують там в лікарських комісіях, в ТЦК існують корупційні схеми, на постачання озброєнь, на постачання харчів. Там всюди є схеми, всюди прокладки. Мільйони, мільйони і мільярди вони качають з України. То що якщо ми ті проблеми не озвучимо, їх не вирішуємо, значить що? Значить, ми фактично будемо працювати на ворога.
Тож, звичайно, що я би радив всім вам озвучувати проблеми, тиснути, тиснути на всіх, не тільки на якихось рядових. Ми повинні розуміти, що рішення всі приймаються в Києві. По ЗСУ приймається, є в нас міністр оборони, є в нас головнокомандуючий. Ну і, звичайно, що верховний головнокомандуючий. Не робімо ні з кого Бога, не існує Бога на землі. Всюди є прості люди, бувають файні, бувають дуже файні. Звичайно, що в умовах війни нам потрібно бути об'єднаним, згуртованим навколо нашого військово-політичного керівництва України, бо це є дуже вагомий внесок в нашу, ну, в монолітність нашої нації і в нашу спільну перемогу. Але проблеми треба вирішувати і треба не соромитись, ставити жорстко питання про вирішення тих системних проблем, які є абсолютно очевидними для всіх. І, відповідно, для військового керівництва вони мають бути очевидними. І, відповідно, наступний бюджет має формуватися з врахуванням всіх помилок минулого. Якщо ми хочемо вистояти в тій війні, якщо ми хочемо перемогти в тій війні, якщо ми хочемо зберегти український народ в цій війні, то ми повинні робити висновки. Тож, панове українці, гуртуємося, даємося і перемагаємо. Робімо наші Збройні Сили України сильнішими, могутнішими, здатними знищити ту кляту рашку і розбудувати величну державу українського народу у межах від Берестя по Мозир, Стародуб, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині. А для цього нам треба могутні збройні сили. Слава Україні! Слава ЗСУ!